Вітаю! Ви дивитесь регіональну службу новин в ефірі Державної телерадіокомпанії. За мить про головні теми випуску. Підсумки року в сфері освіти. Міністр Табачник назвав рік успішним. Новий податок. За переобладнання імпортного транспорту в пасажирські власники сплачуватимуть акцизний збір. Другий новий рік або свято Маланки та Василя. Як зустрічати старий новий рік? Трофей не відстояли. Хокейний клуб «Донбас» у завершальному матчі континентального кубка поступився французькому «Руа Драгонс». До законопроекту про держбюджет 2014 подано понад 3 тисячі поправок, на реалізацію яких потрібно близько 750 мільярдів гривень. Про це, виступаючи на погоджувальній раді, заявив голова бюджетного комітету Верховної Ради Євген Геллер. За його словами, прийняття поправок може призвести до розбалансування кошторису держави. Водночас Геллер додав, що на поточному тижні комітет розгляне проект бюджету та підготує його до розгляду в парламенті, який, нагадаємо, має відбутися 16 січня. 10 мільярдів гривень на місцеві дороги. Такі кошти планується виділити цьогоріч на ремонт та будівництво доріг, згідно з розпорядженням Віктора Януковича. Також намічається великий обсяг робіт на магістральних автошляхах. Нагадаємо, у 2013 році кількість ям на дорогах зросла до 7,5 мільйонів квадратних метрів. На думку Укравтодору, найбільше шкодять дорогам вантажівки, що порушують норми з допустимої маси. У відомстві підрахували, що щорічне фінансування з бюджету ремонту доріг має збільшуватись на 40 мільярдів гривень. Серед пріоритетів дорожників у 2014 році – будівництво і реконструкція автодоріг в обхід населених пунктів. Цього року планується завершити і будівництво четвертої черги об'їзної дороги навколо Донецька довжиною 78 кілометрів. Нова шестисмугова дорога матиме 7 шляхопроводів, 2 мости через водні перешкоди і одну велику естакаду. Освітяни провели успішний рік, забезпечили дошкільну освіту за програмою президента «Діти – майбутнє України». Доукомплектували шкільні автобуси та видали рекордну кількість примірників навчальної літератури. Більш того, три українських виші підкорили міжнародний рейтинг. Серед основних планів на 2014 рік – збільшення заробітної плати освітян.
Минулого року міністерство Дмитра Табачника виконало план сповна. Абітурієнтам забезпечили рівні умови вступу, профінансували зовнішнє незалежне оцінювання, студентам нині вже гарантують отримання європейських додатків до дипломів, а науковцям – стажування в закордонних університетах. Не оминули увагою у відомстві і дошкільнят.
Ми зуміли спільними зусиллями за 3 роки створити понад 230 тисяч нових місць в дитячих садках.
Але констатуємо, що черга ще залишається, бо серйозно зростає народжуваність. Тільки в 2012 році дітей народилося на 20 тисяч більше, ніж в попередньому.
Крім того, у міністерстві констатують, країні потрібні інженери. У профільному відомстві вкотре наголосили, що борються за якість освіти, а не за кількість виданих дипломів. Підготовка вітчизняних фахівців не повністю відповідає запитам ринку праці. Батькам випускників та абітурієнтам наполегливо радять не захоплюватись професіями менеджера, економіста та юриста, а при вступі звертати увагу на статус та профільність вузів. Саме тому запровадили національну рамку кваліфікацій за прикладом Великої Британії, що забезпечує зв'язок сфери освіти з ринком праці. Такі нововведення допомогли вивести три потужні вітчизняні виші на міжнародний рівень.
Київський національний університет імені Тараса Шевченка, він уже другий рік потрапляє в цей QS-рейтинг лондонський і за рік майже на 100 позицій піднявся. Крім того, у 2013 році вперше до цього рейтингу потрапили Донецький національний університет і Національний технічний університет, Київський політехнічний інститут.
Разом з Міністерством фінансів у профільному відомстві обіцяють збільшити заробітну плату освітянам. Кажуть, у порівнянні з попереднім роком вона суттєво зросте. Потрібні грошові резерви вже заклали до державного кошторису 2014 року. Зарплати зростуть в середньому на 700 гривень. Похизувались у профільному відомстві також рекордною кількістю виданої навчальної літератури. Минулого року вийшов максимальний наклад – понад 12 мільйонів примірників, у тому числі 11 назв підручників шрифтом Брайля для дітей з вадами зору.
Записати дитину до дитячого садка тепер можна, не виходячи з дому. Для цього необхідний лише інтернет та дані малечі. Подібна система вже працює у кожному регіоні країни. Спеціалісти зауважують, що її впровадження дозволить зробити процес реєстрації більш прозорим та звільнити батьків від паперового клопоту. Та чи справді таке нововведення зекономить час сучасних матусь і татусів, дивіться далі у сюжеті. Маленькому Владиславу виповнився вже рік і 2 місяці. Мати Олеся каже, віддаватиме сина до дошкільного закладу десь рочків у 3. Втім, вже замислюється про те, аби не прогавити час та встигнути зареєструватися до того освітнього закладу, який більш до вподоби.
Думаю, нужно заранее это дело узнавать и собирать информацию об этом, да, и регистрироваться, и выбирать садик тщательно, поэтому заранее.
А ось крихітці Марії через місяць виповниться 2 роки. Мати Світлана поки доньку до дитсадка не реєструвала. Втім, куди віддати свою маленьку, замислювалася.
Мы приходили в детский сад, нам сказали, что очереди сейчас нет. Приходите, когда вам будет 2-2,5 года, и все нормально, тогда вас возьмут в сад.
У департаменті ж освіти і науки Донецької облдержадміністрації наголошують, не поспішати – це добре, але варто і не зволікати. Тим паче, що з нового року стати в чергу до дитсадка можна і через інтернет. Адже з 1 січня на повну потужність в регіоні запрацювала електронна реєстрація дітей у дошкільні заклади. До цього робота велася у тестовому режимі. Зокрема, на спеціальному сайті знаходиться список дитсадків області. Статистика зареєстрованих дітей змінюється майже щодня. Так, станом на кінець 2013 року охочих піти цьогоріч до дитсадка було 8 тисяч.
В программе можно зарегистрироваться только один раз в конкретный детский сад, потому что ранее наши родители с целью ну, как бы обеспечить себе место хотя бы где-то, могли записаться в пяти, в четырех, в трех садах. И затем, когда мы подсчитывали, сколько же у нас нуждающихся, у нас получались астрономические цифры. Эта же программа такого не дает.
Втім, електронна реєстрація ще не означає, що дитина записана до дитячого садка, адже заявку необхідно підтвердити та принести до дошкільного навчального закладу оригінали документів.
Если в течение 10 дней этот руководитель не подтвердил документами эту регистрацию, то просто этот номер регистрации опускается в корзину. То есть он уходит в корзину и лежит там. И только в тот момент, когда человек придет в детский сад и принесет свои документы, тогда его номер возвращается, но уже с того числа, когда он пришел в детский сад.
До того ж, спеціалісти наголошують, у даній програмі є й деякі недоопрацювання, адже вона не враховує міграцію людей та такі випадки, коли дитина перестає ходити до освітнього закладу, а її місце залишається вільним. У цьому разі поки ситуацію відслідковуватиме керівництво дитячих садків. Олександр Овчаренко, Павло Припа, Регіональна служба новин. Відтепер за переобладнання імпортних вантажних мікроавтобусів у пасажирські їх власники платитимуть податок. Відповідний закон набув чинності з 1 січня поточного року. Такі зміни у законодавстві Міністерство доходів і зборів пояснює тим, що близько третини ввезених вантажних автомобілів в Україну після переобладнання зареєстровані в органах ДАІ як підакцизні легкові авто. Тож сума додаткових надходжень до держбюджету від цього податку може скласти близько 300 мільйонів гривень. Підготовка віконних прорізів та встановлення скла, зняття перегородок, обшивка салону, встановлення крісел для сидіння. Ось так вантажний автомобіль перетворюється у пасажирський. Такий метод переобладнання автівки до цього року користувався популярністю. Адже до 1 січня при розмитненні невеликі вантажівки під дію акцизного збору не потрапляли. З початку року все інакше.
С 1 января, значит, вступил в силу закон изменения в податковый кодекс по статье 215 подакцизной товарки и ставки податку за ввезение автомобильных легковых, которые будут переоборудованы, они ввозились на территорию Украины как грузовые.
Транспортные засоби, и их переделывали под пассажирские на территории Украины.
Зокрема, контролюватиме виконання закону ДАІ, адже при реєстрації або перереєстрації переобладнаного авто його власнику необхідно буде пред'явити квитанцію про сплату податку. Розмір акцизу буде залежати від об'єму двигуна та кількості років транспортного засобу.
Двухлитровый автомобиль новый, где-то порядка будет за него платиться 250 евро акцизного налога. Если автомобиль не новый, а вот с рабочим объемом, например, с рабочим объемом двигателя больше 1000 кубиков, но не более 1500 кубиков, и который уже до 5 лет, у него 1 евро 36 центов за 1 кубический сантиметр. Если такой же автомобиль с таким объемом и больше 5 лет, то уже будет оплачиваться акцизный сбор в размере 1 евро 63 цента за 1 кубический сантиметр.
Дане нововведення торкнеться і підприємств переобладнання, адже охочих додатково сплатити за переобладнану машину, напевне, поменшає. Про це телефоном розповів донецький спеціаліст з переобладнання автівок.
Иногда переоборудование самого автобуса превышает в два, а то и в три раза стоимость самого автобуса. Просто переоборудовать автобус, два сиденья или, ну, там сделать 10 сидений, это одно там. Под маршрутку это другое. Под выезд на природу это третье. От 3000 долларов предела нет.
Виходячи з цього, новий акциз разом з іншими податками та сумами на переобладнання практично зрівнює вартість автівки з новою. Втім, варто не забувати, що дія акцизного збору торкнеться лише автівок, привезених цьогоріч. Олександр Овчаренко, Павло Припа, Олександр Детиненко, Регіональна служба новин. Раритетні автомобілі, випущені до 1983 року, звільняються від екологічного податку. Кабінет міністрів України своєю постановою затвердив перелік видів і категорій транспорту, які випустили 30 і більше років тому, і які відносяться до предметів колекціонування або антикваріату. Імпортери або власники таких автомобілів при ввезенні в Україну або реалізації на її митній території звільняються від сплати екоподатку. У перелік автомобілів входять оригінальний, автентичний, відновлений або переобладнаний транспорт. Його розділено на сім категорій залежно від часу виготовлення. Обдурити державу на 12 мільйонів гривень. На Донеччині підприємство-виробник м'ясної продукції намагалося привласнити бюджетні кошти. Співробітники управління Міндоходів у Донецькій області стали на заваді незаконного відшкодування податку на додану вартість. Формальна підстава для отримання бюджетного відшкодування виникла за рахунок оптових закупівель м'яса у одного з аграріїв Донеччини. При перевірці з'ясувалося, що задекларовані обсяги придбаного м'яса не відповідали дійсності, а саме м'ясо взагалі імпортувалося з Угорщини та Бразилії. Наразі розпочато кримінальне провадження.
Вийшли в море та не повернулися. На Донеччині знайшли двох рибалок, які 11 січня у Маріуполі на дерев'яному човні вийшли в Азовське море і пропали. Рятувальники організували пошукові роботи. Мобільні групи патрулювали прибережну зону та інформували місцеве населення. Близько 8 години ранку тіла загиблих рибалок були виявлені на березі місцевими мешканцями. У Донецьку рятувальники витягли з крижаної води жінку. 11 січня о 4:30 вечора до пожежно-рятувальної служби надійшла інформація, що у воді поблизу мосту парка імені Щербакова знаходиться людина. Підрозділ Державної служби з надзвичайних ситуацій, який прибув на місце події через декілька хвилин, за допомогою мотузки дістав постраждалу з води і передав лікарям швидкої медичної допомоги. Причини, з яких жінка опинилася у воді, наразі невідомі. Увага, розшук! Слідчим відділом управління СБУ в Закарпатській області розшукується громадянин України Володимир Копча, 71-го року народження. За вчинення злочину, передбаченого статтями Кримінального кодексу України, утворення організованої групи, керівництво підготовкою та вчиненням її учасниками незаконного переправлення осіб через державний кордон України, а також безпосередня участь у вчиненні злочину цією групою. Якщо вам відомо місце перебування цього громадянина, просимо повідомити в управління СБУ у Закарпатській області за телефоном 0312 61 31 00. Дзвінки приймаються цілодобово. Захворюваність на вірусні інфекції останнім часом значно зростає. Лікарі кажуть, що причини перш за все пов'язані з погодними умовами. Найбільш вразливі до таких інфекцій діти. Всього ж, за даними щотижневого моніторингу, минулого тижня в області було зареєстровано близько 15 тисяч випадків ГРВІ.
Сира та прохолодна погода – ідеальні умови для розповсюдження вірусних інфекцій. Так зараз значно більша кількість людей порівняно з іншими періодами року звертається до лікарень. Найчастіше скаржаться на біль у горлі та високу температуру. Надія саме з такими симптомами прийшла до лікарні. В неї виявлено ГРВІ.
Симптомы были, поднялась температура. Вот. Ну и горло, конечно, горло начало болеть, температура поднялась. Сначала маленькая была, потом постепенно повышалась до 39. Как доктор мне приписал, так и все.